Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить двадцять дев'ять мільйонів триста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот сорок гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер три. І ми розпочинаємо дві тисячі п'ятсот сорок восьмий розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! двадцять, дев'ятнадцять, сорок сім, двадцять дев'ять, сімнадцять, тридцять три. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі три тисячі дев'ятсот вісімдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. десять, двадцять один, сорок два, тридцять три, сорок. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч дев'ятсот п'ятнадцятий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! чотирнадцять, сімдесят вісім, шістдесят вісім, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять один, сімдесят три, три, тридцять дев'ять, двадцять сім, тридцять вісім, шістдесят дев'ять, один, двадцять дев'ять, тридцять два, сімдесят сім, тридцять один, двадцять шість, шістнадцять, тридцять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч сімсот шістдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. нуль, два, чотири. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. нуль, два, чотири. Бережіть себе. Все буде Україна!